Як полегшити собі роботу з технічного обслуговування двигунів автомобіля? Як суттєво заощадити час для виконання однотипних операцій з ремонту головок блока циліндрів? Якщо це актуально для вас, додивись коротке відео до кінця. Якщо ні, натисни «Пропусти відео». Компанія Мікрон Моторз пропонує сучасні верстати для ремонту автомобілів внутрішнього згорання від італійського бренда Rossi Kramer. Це європейська якість, перевірена часом, за справедливою ціною, без переплат. З верстатами Rossi Kramer вам більше не доведеться витрачати час на тривале налаштування, мучитися з підгонкою для різних операцій і переробляти роботу по кілька разів через недостатню високість якості. Ремонт головки блока циліндра стане для вас улюбленою справою, яка приносить гідні гроші, а це безпосередньо позначиться на вашій репутації та кількості задоволених клієнтів. Всі верстати фірми Rossi Kramer сертифіковані та відповідають європейським стандартам якості. Вітчизняне, а тим паче радянське, і поряд не стоїть з ними. Спробуйте та переконайтесь самі. Перші десять замовників отримують п'ятивідсоткову скидку, тож не зволікайте. Для безкоштовної консультації телефонуйте за вказаним номером телефону або переходьте за посиланням в нижньому лівому куту.